Ярмарок у центрі міста потрібно ліквідувати. Відповідне рішення спільно ухвалили представники Де Ес Ен Ес, поліції та місцеві посадовці. Через хаос на території поблизу міського ринку два роки тому пожежники не змогли вчасно ліквідувати займання, в результаті чого загинули люди.
Подія під час вже військового стану і в робочий час. Що ускладнювало ці загибелі? Недотримання вимог пожежної безпеки, було складне планування і велике задимлення в підвальному приміщенні.
У суботу, двадцятого квітня, на території ринку знову сталася пожежа. Цього разу рятувальники змогли вчасно приїхати та виконати роботу, адже сталося це у неробочий час, тож проїжджа частина була вільна.
Всі служби, починаючи від Де Ес Ен Ес, які в, в основному в першу чергу приїжджають, е, екстреної медичної допомоги, а також поліції, які також надають допомогу в евакуації, е, в тому самому стабілізації поранених, е, доставлення їх до швидкої і в допомогу в Де Ес Ен Ес. В даному випадку так бу-, була пожежа на ринку, також поліцейські допомагали рятувати, е, майно, е, людей, там, тих самих тварин, які залишилися в ринку. Але вчасність прибуття на ринок залежить виключно від того, від правильної організації дорожнього руху.
Як вже повідомляли, до першого червня торгівлю на вулиці Шевченка мають припинити. Це питання безпеки людей. Крім того, ярмарок був тимчасовим рішенням і здійснювати торгівлю на проїзній частині не дозволяє закон. Підприємцям же, які працюють на цій території, запропонували місця, куди вони можуть переїхати.
Ми готові там три тисячі квадратних метрів, правда, на трьох поверхах, якби задовільнити, скажімо, по <clears throat> площі кожного, хто звернеться, скажімо, і поділити ту площу, щоб і розмістити також тих підприємців, які працювали чи працюють ще, скажімо, на ярмарку.
Якщо врахувати розроблені пропозиції, що частина людей піде на вулицю Базарну, то, я думаю, іншу частину ми зможемо розмістити на території ринку. Більше того, хочу сказати, що вже є, звертаються люди з вулиці Шевченка з заявами і з проханням знайти їм місце на території ринку.
Наприкінець зустрічі підприємцям порадили все-таки домовлятися із представниками ринків, адже рішення щодо ліквідації хаотичної торгівлі остаточне. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.